Доброго дня всім! Ми раді, раді вітати вас тут на території серця міста Івано-Франківська, на території е, колишнього Палацу Потоцьких. двадцять сьомого вересня ми перший раз фактично за е, добрих двісті років відкрили територію е, для того, щоб можна було тут брати участь у всяких різних мистецьких, культурних акціях. Ми оголосили цю територію вільною від політики, вільною від будь-якої реклами, тому що тут має жити мистецтво, наука і все, що з цим пов'язано. Хочу оголосити про відкриття першої частини, першого етапу міжнародного воркшопу, який буде проходити в місті Івано-Франківську. Ми плануємо, що це має бути такий триетапний захід. Перший зараз він буде більше теоретичний, буде обмін досвідом і буде е, студенти разом з викладачами, професорами будуть напрацьовувати е, таку базу аналітичних даних по території Палацу Потоцького. Наступний, який ми плануємо провести вже етап в, е, на весну, курс майстер-класів, які будуть стосуватися реставрації, реставрації прикладної, реставрації архітектурної і так далі. І вже десь на літо плануємо більш таку е, предметну акцію, предметний воркшоп, який буде стосуватися е, розробки концепції об'ємно-просторового вирішення і пристосування е, і території, і споруд Палацу Потоцького.
Ми якраз цей сьогоднішній воркшоп, або як краще назвав Тарас Прохасько, робітня, буде включати історичну частину, археологічну частину, тобто ми поговоримо про історію, поговоримо про археологію дослідження цього об'єкту. Далі досвід реставрації в Україні, досвід реставрації в Польщі, і потім будуть творчі практичні заняття, де би ми мали напрацювати якесь бачення подальшої реставрації і ревіталізації об'єкту.
Скільки готові поляки долучитися до реставрації? Бо є в них програма,
Так, вони будуть сьогодні і завтра, післязавтра ділитися своїм досвідом, а потім ми напрацюємо на основі українського і польського досвіду якусь єдину концепцію.
тобто вони можуть долучитися і фінансово до цього.
А зараз ми говоримо про теоретичну частину, про залучення спеціалістів. Тобто зараз не йде мова про те, що вони вже принесуть з собою якісь інвестиції. Я думаю, що територія один і чотири гектара дозволяє зробити тут дуже багато різних речей. І мистецьку, і історичну, музейну, історичну частину.
Долучилися так, як тому що ми є в Сенаті Прикарпатського університету і в Сенаті Інституту історії. Інститут історії, політології, міжнародних відносин Прикарпатського університету долучився до даного заходу, так як ми є активними учасниками і поступового гурту франківців, і е, заходів у місті, ми долучилися до цього заходу. Наша робота полягала в тому, щоб зустріти гостей сьогодні зранку, які приїхали з, Поль... з Києва, зі Львова, і провести їх на місце, де вони, ну, зараз перебувають, привезти вже їх сюди. Наша робота полягає суто з, з роботи з цими людьми, які приїхали для участі в даному заході.